Кібербезпека. Це, знаєте, така сфера, де можливості просто величезні. Але от як у всьому цьому розібратися? Тисячі вакансій, різні напрямки, з чого почати? Якщо потрібна чітка дорожня карта для кар'єри, то цей розбір саме для цього. Ми проаналізуємо ключовий ресурс, створений урядом С Ш А, який, по суті, і є таким путівником. Отже, давайте почнемо з масштабу. За даними I S C два, у світі не вистачає мільйонів, просто мільйонів фахівців з кібербезпеки. Нуль на екрані, звісно, умовний, але він чудово символізує ту величезну прогалину, яку треба заповнити, щоб захистити нашу цифрову інфраструктуру. А тепер давайте трохи конкретніше. Тільки в Сполучених Штатах, за даними CyberSeek, просто зараз відкрито сотні тисяч вакансій. І це ж не просто якась статистика, це реальна жива можливість для кожного, хто готовий вчитися і працювати.
І тут, звісно, виникає логічне питання. Коли стільки можливостей, то з чого взагалі починати? Як зрозуміти, яка роль підійде найкраще і де, власне, шукати перевірену, надійну інформацію?
І ось тут на сцену виходить рішення. Щоб відповісти на ці питання, уряд С Ш А створив єдиний централізований ресурс. Знайомтесь, портал N I C C S. Це, по суті, головний путівник у світі кібербезпеки.
Повна назва розшифровується як Національна ініціатива з кар'єри та навчання в галузі кібербезпеки. І знаєте, ця назва говорить сама за себе. Їхня місія – просто допомогти людям пройти весь шлях від освіти і до реального працевлаштування в цій галузі. Важливо розуміти, хто за цим стоїть. Порталом керує ЦІЗА – це Агентство з кібербезпеки та захисту інфраструктури С Ш А. А це означає, що вся інформація тут офіційна, перевірена, так би мовити, з перших рук. Тобто це не просто якийсь сайт, це ціла екосистема для побудови кар'єри.
І що найцікавіше, цей ресурс справді для всіх. Неважливо, на якому етапі хтось зараз знаходиться. Можливо, це студент або ветеран, який шукає нову цивільну професію, чи навіть уже досвідчений фахівець, який хоче рухатись далі. Тут для кожного знайдеться щось корисне. Добре, звучить непогано, але як це все працює на практиці? Давайте подивимось на прикладі двох ключових груп, на яких НЕАС робить особливий акцент. Це ветерани та студенти. І для кожної з них підхід, треба сказати, унікальний. І отут дуже добре видно різницю в підходах. Дивіться, для ветеранів NICOSIX пропонує дуже практичні речі. Ось безкоштовні курси, ось інструмент, який допоможе військовий досвід, так би мовити, перекласти на мову цивільних кіберпрофесій. А для студентів акцент зовсім інший – на якості освіти. Портал допомагає знайти ті університети, які сертифіковані Агентством національної безпеки, а це, по суті, гарантія, що знання відповідатимуть реальним вимогам ринку.
Окей, є курси, є ролі, є навички, але як усе це тримається купи? В основі всієї цієї системи лежить така собі спільна мова, єдиний стандарт для всієї галузі, і називається він структура NICE.
Простіше кажучи, NICE Framework – це як універсальний словник для кібербезпеки. Він дає змогу і роботодавцям, і майбутнім працівникам говорити однією мовою. Всі чітко розуміють, які саме навички потрібні для кожної конкретної ролі. Більше ніяких непорозумінь.
І ця структура, цей словник, ділить всю роботу в кібербезпеці на сім основних категорій. Це дуже зручно, бо одразу видно всю картину. Стає зрозуміло, що кібербезпека – це далеко не тільки зламати чи захистити. Це і стратегія, і проєктування, і аналітика, ну і багато іншого.
А ось вам конкретний приклад, щоб було зрозуміліше. Беремо велику категорію «Захист та оборона», а всередині неї є цілком конкретна робоча роль, наприклад, фахівець з реагування на інциденти. От так абстрактні категорії перетворюються на реальні, зрозумілі кар'єрні шляхи.
Так, ми розібралися зі структурою, з інструментами. Звучить логічно, але чи працює це насправді? Давайте подивимось, що кажуть реальні користувачі, і подумаємо, яким може бути наступний крок.
І ось, дивіться, перший відгук. Він, по суті, підтверджує, що портал вирішує головну проблему – страх новачка перед складною темою. Все зрозуміло, доступно, навіть якщо починати з абсолютного нуля. А це вже погляд, так би мовити, з іншого боку. Від досвідчених менеджерів. Вони самі використовують NICS, щоб навчати нове покоління. Це доводить, що платформа справді цінна на всіх рівнях кар'єри – і для новачків, і для профі.
Підсумуємо. Ось, по суті, стартовий набір інструментів на порталі N I C C S. Три ключові речі, з яких варто почати: каталог курсів, щоб знайти навчання, інструмент Pathways Tool, щоб спланувати свій шлях, і структура NICES, щоб просто зрозуміти, хто є хто в цій сфері.
Що ж, тепер є і карта, і путівник. Глобальна потреба у фахівцях просто величезна. Ресурси для старту доступні як ніколи раніше. Залишається лише одне питання – яким буде перший крок?